Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Відомо, хто отримав нагороду «Золотий м'яч дві тисячі двадцять п'ять». Судаков – справжня зірка Бенфіки, а Салах особисто завітав у роздягальню Евертона заради Миколенка. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. двадцять третього вересня відбувся матч першого туру португальської Прімейри між Бенфікою та Ріу Аве. Поєдинок завершився з рахунком один один. Перший тайм розпочався з шансу господарів. На восьмій хвилині Павлідіс пробив по центру воріт за меж карного майданчика. Натомість гості відповіли своїм моментом, коли на двадцять першій хвилині вінгер Шпікич легко обвів захисників та пробив по воротах Трубіна. Український голкіпер впевнено зіграв в епізоді. Після цього Бенфіка почала більше володіти м'ячем, а Ріу Аве намагався вибігати в контратаки. У другій половині господарі змогли відправити м'яч у ворота суперника. Спочатку на шістдесятій хвилині Антоніо Сільва зіграв на добиванні у штрафному майданчику, але після перегляду ВАР арбітр скасував взяття воріт через фол в атаці. Господарі створювали моменти, намагаючись відкрити рахунок. Наприкінці матчу український півзахисник Георгій Судаков отримав передачу з флангу та пробив у дев'ятку. Рахунок став один нуль. Однак свято тривало недовго, оскільки Ріу Аве зрівняв рахунок завдяки Андре Луїзу. Рахунок став один один. Головним героєм у складі орлів став саме український півзахисник Георгій Судаков. Саме його точний удар на вісімдесят шостій хвилині, здавалося, приніс команді Жозе Моурінью важку перемогу. За свою яскраву гру Судаков отримав найвищі оцінки від статистичних порталів WhoScored вісім і один та SofaScore вісім і сім бала. Ба більше, вже вдруге поспіль українця було визнано найкращим гравцем матчу, що лише підкреслює його ключову роль у команді. Реакція вболівальників у соціальних мережах була показовою. Шквал критики на адресу більшості гравців та керівництва контрастував із загальним захопленням українцем. Фанати назвали Судакова єдиним, хто заслуговує носити футболку Бенфіки, та єдиним позитивним моментом у грі. Деякі коментарі були особливо красномовними. «Дайте нам одинадцять Судакових, і ми станемо чемпіонами без поразок. Вітаю, Судаков, нам потрібно ще двоє таких, як ти». Водночас уболівальники звернули увагу на те, що партнери по команді ніби ігнорували українця протягом матчу, що, на їхню думку, завадило досягти кращого результату. На тлі розчарування від гри інших новачків та загальної апатії команди виступ Судакова став для фанатів Бенфіки справжньою розрадою й одночасно причиною для ще більшого роздратування через втрачену перемогу.
двадцять третього вересня в рамках Кубка Англійської ліги відбувся матч між Вулвергемптоном та Евертоном. Поєдинок закінчився з рахунком два нуль. Захисник Евертона, українець Віталій Миколенко, розпочав матч на лаві запасних та вийшов на заміну на сімдесят восьмій хвилині. Його оцінка шість і п'ять. Господарі активно почали гру та ще до перерви відкрили рахунок на двадцять дев'ятій хвилині. Маршал Мунетці підібрав м'яч у штрафному майданчику і точно пробив у правий кут воріт. Евертон мав кілька моментів, зокрема Джеймс Тарковський пробив головою в праву дев'ятку. Але Сем Джонстон відбив удар, а Джеймс Гарнер після штрафного влучив у поперечину. На вісімдесят восьмій хвилині Вулвергемптон закріпив перемогу. Жоау Гомеш передав м'яч у штрафний майданчик, де Толуваласе Еммануель Арокадаре ефектним ударом довів рахунок до два нуль. Після завершення поєдинку український захисник разом зі своїм одноклубником звернулися до лідера Ліверпуля з проханням отримати його футболку на пам'ять. Проте єгиптянин був змушений відмовити, пояснивши, що пообіцяв свою ігрову футболку іншому гравцеві, що могло б стати завершенням цієї історії. Однак єгипетський вінгер продемонстрував справжню повагу до суперника, особисто завітавши згодом до роздягальні Евертона. Там він знайшов Миколенка та його партнера по команді і вручив кожному з них по своїй футболці, виконавши їхнє бажання в такий несподіваний спосіб. Цей жест став приємним моментом для українця на тлі поразки його команди. Після цього матчу Евертон з сімома очками посідає десяту сходинку в турнірній таблиці А П Л. Цього сезону Віталій Миколенко провів три поєдинки у складі ірисок, не відзначившись результативними діями. Георгій Бущан, новий воротар Житомирського Полісся, прокоментував ситуацію з відмовою київського «Динамо» прийняти його назад під час літнього трансферного вікна. шостого вересня стало відомо, що голкіпер збірної України залишив саудівський «Аль-Шабаб» і на правах оренди приєднався до Полісся. Перед цим він пропонував свої послуги «Динамо», проте отримав відмову. Бущан зазначив, що немає образи на рідний клуб. Він сприйняв цю ситуацію як частину життя і наголосив, що треба рухатись далі. У складі Аль-Шабабу тридцятиоднорічний воротар відіграв тринадцять матчів, пропустивши двадцять вісім голів і не провівши жодного сухого поєдинку. Його контракт із клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. За «Динамо» Бущан провів сто сімдесят сім зустрічей, у яких пропустив сто шістдесят чотири м'ячі та сімдесят два рази залишив свої ворота недоторканними. двадцять третього вересня відбувся матч шостого туру Ла Ліги між Атлетік Більбао та Жироною. Поєдинок закінчився з рахунком один один. Форвард Жирони Владислав Ванат вийшов на поле у стартовому складі та провів на полі вісімдесят шість хвилин. Його оцінка шість і два. Півзахисник Віктор Циганков через травму не потрапив у заявку на гру, а воротар Владислав Крапивцов провів гру на лаві запасних.
Рахунок відкрила Жирона на дев'ятій хвилині. Азедін Унахі блискуче пробив з льоту після передачі Брайана Хіля, і м'яч, зрикошетивши від поперечини, опинився у сітці. Ще до цього Владислав Ванат міг забивати, але його удар пройшов у лічених сантиметрах від стійки. Атлетік відповів вже після перерви на сорок восьмій хвилині. Мікель Хаурегісар розкішним дальнім прострілом поцілив в кут воріт, зрівнявши рахунок. Господарі мали шанс вирвати перемогу. Айтор Передес після подачі з кутового головою пробивав у кут воріт, але голкіпер Жирони Гасаніга зробив блискучий сейв. Попри всі намагання команди, більше не забивали й поділили очки. Донецький «Шахтар» не полишає спроб підсилити свій склад одним із ключових гравців Житомирського «Полісся» та футболістом збірної України Олександром Назаренком. Гірники розглядають хавбека як пріоритетну ціль для зміцнення середньої лінії і вже найближчого зимового трансферного вікна готові зробити нову пропозицію. Як стало відомо, чемпіон України робив конкретну спробу придбати Назаренка ще в останні дні літнього трансферного вікна. Проте тоді угода зірвалася через категоричну позицію президента житомирського клубу Геннадія Буткевича, який особисто виступив проти продажу одного зі своїх лідерів. Однак невдача не змусила донецький клуб відмовитись від своїх планів. Інтерес «Шахтаря» є цілком прагматичним, адже підписання Назаренка дозволить не тільки підсилити конкуренцію у стартовому складі, а ще й зміцнити українське ядро команди, що є важливим в умовах ліміту на легіонерів. Сам Назаренко є незаперечним лідером своєї нинішньої команди. У поточному сезоні двадцятип'ятирічний півзахисник провів дванадцять матчів у всіх турнірах, у яких відзначився двома забитими м'ячами та трьома результативними передачами. Таким чином, найближчими місяцями можна очікувати на новий виток перемовин, і питання трансферу талановитого українця знову стане одним з найактуальніших в У П Л. Паризький гранд П С Ж зазнав несподіваної поразки у п'ятому турі французької ліги один, поступившись на виїзді Марселю з рахунком нуль один. Проте на тлі негативного для команди результату єдиною світлою плямою стала гра українського центрального захисника Іллі Забарного, який отримав найвищу оцінку від вимогливої французької преси. двадцятитрирічний українець провів на полі весь матч і, попри загальну невдачу команди, зумів продемонструвати індивідуальну майстерність. Видання «Ла Парізен» назвало Забарного найкращим захисником П С Ж у цьому поєдинку. Журналісти відзначили, що хоч Ілля і розпочав гру з невеликої помилки, він швидко зібрався, показавши впевнену та якісну гру, грамотно позиціонуючись та перериваючи навіси суперника. Авторитетне видання «Лекіп» також високо оцінило старання українця.
На їхню думку, Забарний виглядав дещо нервово у стартові п'ятнадцять-двадцять хвилин, але потім заграв холоднокровно та впевнено, неодноразово виграючи повітряні дуелі. Як підсумок, Лекіп поставило Іллі п'ять балів. Це найвища оцінка в складі П С Ж, яку, окрім нього, отримав лише півзахисник Вітінья. Таким чином, попри командний провал, Ілля Забарний зумів заслужити визнання та похвалу у Франції, підтвердивши свій високий клас та ставши одним з небагатьох гравців парижан, до якого не може бути претензій за підсумками програного матчу. І якраз таки у мадридському Реалі назріває серйозний конфлікт між двома головними зірками атаки – Кіліаном Мбаппе та Вінісіусом Жуніором. Як повідомляють іспанські ЗМІ, французький нападник дав чітко зрозуміти керівництву та тренерському штабу, що йому значно комфортніше грати в парі з іншим бразильцем Родріго, а не з Вінісіусом. Цей внутрішній конфлікт став очевидним після того, як у кількох матчах Мбаппе було переведено на лівий фланг атаки, де він продемонстрував чудове взаєморозуміння саме з Родріго. За інформацією джерел, близьких до роздягальні, Мбаппе у приватних розмовах заявив, що хоче грати з Родріго, оскільки їхня взаємодія є більш плавною та менш передбачуваною для суперників. Ця ситуація ставить головного тренера Хабі Алонсо перед складним вибором. З одного боку, Вінісіус був однією з головних зірок команди в останні сезони. З іншого, Мбаппе є новим беззаперечним лідером, і його думка та комфорт на полі мають величезне значення для успіху команди. Феноменальний старт сезону у виконанні француза – це шість голів у п'яти матчах, лише додає ваги його словам. Тепер тренеру доведеться шукати делікатний баланс, щоб зберегти мотивацію всіх своїх зіркових нападників та водночас отримати максимум від головної зірки. Цей конфлікт, вочевидь, триватиме протягом усього сезону і може мати непередбачувані наслідки для команди. Впевнена гра українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка привернула увагу одразу двох грандів англійської прем'єр-ліги. Як повідомляє авторитетне видання Team Talk, у послугах двадцятиоднорічного хавбека серйозно зацікавлені Манчестер Юнайтед та лондонський Тоттенгем. Обидва клуба бачать в українці потенційне підсилення своєї середньої лінії та готові поборотися за його трансфер. Особливо наполегливим у своєму бажанні є головний тренер «Шпор» Томас Франк, який добре знайомий з можливостями Ярмолюка по спільній роботі у Брентфорді та хоче бачити його у своїй новій команді. Брентфорд своєю чергою не має наміру відпускати одного із ключових гравців посеред сезону. Повідомляється, що трансфер може відбутися не раніше літа дві тисячі двадцять шостого року. Орієнтовна вартість українського таланта оцінюється у тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. У поточному сезоні Єгор Ярмолюк є беззаперечним гравцем основного складу «Бджіл», провівши вже сім матчів у всіх турнірах. Його команда вдало стартувала в А П Л, посідаючи сьому сходинку у турнірній таблиці. Вже двадцять восьмого вересня на Брентфорд чекає складний виїзний поєдинок проти Астон Вілли.
А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.